Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас відео така збірна соляночка із різних запитань. І почнемо. Перше запитання. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що Туреччина, Китай та Саудівська Аравія можуть змусити Р Ф припинити війну. Ну, давайте ж запитаємо, подивимося, чи дійсно ці країни зможуть вплинути і змусити Р Ф припинити цю кровопролитну війну. Давайте подивимося окремо на кожну країну. І так, чи Туреччина може змусити вплинути на Р Ф припинити війну? Китай і Саудівська Аравія. Тут ви знаєте, в чому питання? Можуть – це одне, а чи захочуть і змусять – це вже зовсім-зовсім інше. Тут перша країна в нас Туреччина, вісімка мечів, п'ятірка кубків і зірка. Є якісь сковуючі обставини, через які Туреччина, в принципі, і не хоче, і не дуже має важелі впливу на Ерефію. Я думаю, що по цим картам Туреччина не хоче обривати ті тісні зв'язки, які склалися вже на сьогоднішній день з Рашкостаном. І тому, я думаю, що по зірці вона надіється, що все якось воно само собою там уляжеться, і потім у майбутньому Туреччину не будуть у чомусь звинувачувати. Тобто, щоб Туреччина виглядала у майбутньому як найкраще, у найкращому світлі. Тому м, я не думаю, що Туреччина взагалі буде якось у це влазити. Щодо Китаю. У Китаю є абсолютно всі важелі і абсолютно усі можливості для того, щоб припинити отак враз цю війну. Тому що тут карта вищого суда. Але тут у нас карта двійка жезлів. Двійка жезлів – це завжди якась оцінка перспектив і ризиків. Це сумніви, це нерішучість. Вони затягують з прийняттям цього рішення. Хоча, як я вже сказала, вони це можуть дійсно зробити на практиці. Вони не хочуть втрачати свої гроші. Для них головне – це власні вигоди і перспективи на майбутнє. Китай одержим владою, силою і контролем. Тобто він хоче все тримати у своїх руках і він думає, що йому краще, як йому краще так все провернути, щоб у майбутньому мати собі дуже гарні плюшки з цієї всієї ситуації. Тобто Китай в першу чергу переслідує свої цілі. Але відповідь, чи може Китай дійсно припинити цю війну і вплинути, і змусити Р Ф, щоб вона закінчилась, так, дійсно може. Але поки що тягне, поки що роздумує. По лицарю кубків для Китаю головне отримання власного прибутку. Це дуже-дуже для нього вигідні зв'язки. Він має бути впевненим на сто відсотків у прийнятті свого рішення. І що це рішення у майбутньому, як я вже сказала, принесе йому просто величезні, величезні вигоди. І також, що саме цікаве, лицар кубків каже нам про альянс і вступ до якогось союзу. Можливо, можливо, тут щось пов'язане з Рашкою, що він хоче чи вступити в альянс, чи якийсь новий зробити, або, можливо, відтяпати частину земель Рашкостану, тому що двійка жезлів дійсно може показувати, що Китай заглядається ось туди, за бугор. Тому для Китаю головне максимальні вигоди для себе. І він думає, як це все провернути, щоб у майбутньому це все примножити. Щодо Саудівської Аравії, перша ж карта – трійка пентаклів. Це означає, що дійсно велися якісь переговори, домовленості, продуктивна робота. І тут не тільки Саудівська Аравія, а ще якісь дві чи три країни. Ось вони ось в такій коаліції намагалися щось зробити, і дійсно якісь перші кроки вже були зроблені. Але потім чомусь по повішеному це все було поставлено на паузу. Але далі в нас йде дуже така активна, цілеспрямована карта Лицар жезлів. Лицар жезлів каже нам про готовність до активних дій. Це коли все відбувається дуже-дуже якось стрімко після оцієї паузи і дуже швидко, навіть коли ніхто такого не очікував. Якось вони будуть намагатися змінити всю цю ситуацію. І також ця карта може говорити нам про якусь ділову пропозицію. Тобто по оцим всім картам найбільше в мене, звичайно ж, є надія саме на Саудівську Аравію, але це, як я вже сказала, не на часі, тому що зараз все це якось поставили на паузу. Як я вже багато разів казала у моїх розкладах, на жаль, карти Таро не кажуть нам строки, але лицар жезлів – це в нас зодіакальний знак Стрілець, і це в нас приблизно по срокам десь листопад-грудень. Тому я думаю, що, можливо, саме приблизно оцей період часу щось почне активізуватися. Тому ось така відповідь. Слідуюче запитання. С Ш А готові послабити санкції проти Ірану, якщо вони припинять постачати дрони на Рашку. Давайте запитаємо ж, чи піде Іран на такі умови, щоб припинити постачати дрони в Росію в обмін на послаблення санкцій від С Ш А?
Щодо Ірану, по королеві мечів, дійсно на Іран буде просто дуже-дуже великий тиск здійснюватися. І будуть і діловими переговорами, якимось заманушками, плюшками, чим хочеш, будуть з ними намагатися домовитися. І, можливо, навіть по королеві жезлів певний успіх і певні домовленості дійсно будуть заключені. Але далі мені дуже не подобаються ці карти, тому що тут сімка мечів і десятка мечів. Сімка мечів говорить про те, що оці домовленості і заключені, можливо, навіть на папері якісь документи і договора, можуть бути порушені Іраном. І якось все одно хитрими якимось маніпуляціями, хитрими якимось ходовочками він буде передавати ці дрони. Тому що десятка в нас мечів у даному розкладі саме може говорити про зрадництво, про порушення оцих домовленостей, які були раніше заключені. І туз жезлів тут говорить, що потрібно буде все починати з самого початку. Давайте ще уточнимо туз жезлів, про що нам хоче сказати. Туз жезлів, що тут каже? Да, бачите, відходити від оцього раніше заключеного договору, від цього документу, від цих домовленостей потрібно буде піти і робити, і пропонувати щось нове. І по п'ятірці жезлів тут буде дуже-дуже велика боротьба і зіткнення різних думок, щоб якось все це направити в те русло, яке нам, звичайно ж, потрібно. Бачите, буде така ситуація не туди, не сюди, п'ятдесят на п'ятдесят. Будуть коливання, довге очікування на результат і ієрофант. Ну, будуть тут якісь таємні все-таки переговори, якісь таємні маніпуляції. Тут ще карта Ієрофанту, можливо, якась дуже впливова чи країна, чи організація будуть намагатися все-таки вплинути на цю ситуацію. Будуть вони відходити від цієї старої стратегії, будуть пропонувати щось нове. І взагалі маг – це дуже гарна карта на кінець, на самий ітог. Тому що карта мага – це переможна карта, це виконання бажання, заповітної мрії. І це така дуже гарна, вивірена стратегія. Але бачите, все одно на дні колоди карта диявол. Вони в одній упряжці. Я не знаю, коли це може бути, тому у найближчій осяжній перспективі я все-таки не бачу, щоб Іран дійсно припинив на практиці постачати дрони на Рашку. Тому що він буде хитрити і потрібно буде дуже за цим слідкувати і змінювати все-таки оцей план, оці домовленості і оцю стратегію. Не потрібно надіятися на те, що навіть якщо Іран пообіцяє перестати це робити, він на практиці дійсно перестане це робити. Тому, ну, таке.
Слідуюче запитання. Литва заморозила активи Росії і Білорусі більш ніж на сто мільйонів євро. Яка вірогідність того, що ці гроші зможуть піти на відновлення України після війни? Тут по трійці кубків і по ієрофанту будуть залучатися ще якісь країни, ще якісь лідери, щоб дійсно ці гроші були перенаправлені на відновлення України. Карта справедливість. Карта справедливість – це, по-перше, кармічна карта, яка каже, що так має бути, це буде дійсно справедливо для нашої країни. Плюс це означає, що спочатку буде якийсь документ, підписана якась бумага для того, щоб дійсно передати на законному рівні ці гроші Україні. І будуть великі-великі зміни. Але тут що карта зірка, що оці пентаклеві карти – це дуже-дуже затяжні карти. І це дійсно може тягнутися просто роками. Але перспективи на те, щоб ці гроші дійсно були віддані Україні для відновлення, дуже-дуже великі, але, на жаль, потрібно буде зачекати і досить довго. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати будь-який коментар до цього відео. Також обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. Всім миру, любові, добра і все буде Україна!